Саме лише цікавість нашої знімальної групи до вугільної закупівлі Міноборони цю закупівлю скасувало. Самі здивувались, чесне слово. От уявіть, планували армійці закупити вугілля з двократною переплатою, а потім побачили суворий погляд Надії та злякалися.
На Київщині та на Західній Україні кожного дня на 2 години вимикають світло, адже місцевим електростанціям не вистачає вугілля. І чим нижче падає температура, тим більше корупційних історій із закупівлею палива. Міноборони вирішило закупити вугілля вдвічі дорожче ринкової ціни. Обґрунтували своє прагнення тим, що зима близько. На початку вересня Північне територіально-квартирно-експлуатаційне управління Міноборони провело закупівлю вугілля антрацитової марки. Це вугілля в Україні добувають лише на Донбасі.
Сьогодні в Україні виник великий дефіцит антрацитової групи вугілля. Це марки А і марки Т, в зв'язку з тим, що шахти, які видобувають таких марок вугілля, знаходяться на окупованій території або в зоні АТО.
Вже у жовтні цю угоду розірвали, бо компанію видобувача захопили терористи, а ціни значно зросли. Управління Міноборони почало шукати нового постачальника, але тепер вже без тендеру. Оборонівці самостійно обрали потрібну фірму, якій планували перерахувати мільйони за вугілля. Закупівлю провели за переговорною процедурою. Пояснили відмову від тендеру законом про часткову мобілізацію. Мовляв, в Україні особливий період. Тут не до тендерів. Хапай хто що може. Ну і, звісно ж, прозорість закупівлі завадила погода. Тож Північне управління просто обрало постачальником фірму «Валея». Обсяг закупівлі – 27 мільйонів гривень. Ціна за тонну вугілля газової марки – 1780 гривень. Це надвисока ціна. Та дешевих постачальників на переговорну процедуру не запрошували. Спілкування з «Валеєю» показало, що фірма дорога лише для оборонівців. Першим же дзвінком ми забезпечили собі знижку.
Тысячи по полторы где-то будет, наверное. Г газовая, длиннопламенный газ, ДГ. А вы, мне просто вот интересно, телефон вот фирмы нашей где вообще нашли?
Справедливе здивування. Цей номер не знайти в інтернеті, оголошеннях та об'явах. Фірма настільки непублічна, що хочеться назвати її фіктивною. Та що ми? Звідки їхній телефон у Міноборони взявся? Ось питання. Офісу Валеї теж нема, до речі.
Тобто сюди просто приходить пошта, так?
Это юридический адрес, да.
А фактично де, не знаєте?
Без понятия.
Ага. Ну, взагалі вони займаються постачанням вугілля чи?
Если бы я знал, я не знаком с ними.
Знижка у 200 гривень, яку ми телефоном отримали від прокладки, дріб'язок, адже на ринку є пропозиції вдвічі дешевші від фаворитів Міноборони. І в міністерстві про них знали.
Наше підприємство відправляло заявку місяць тому з ціною на вугілля марки ДГР-ГР 948 чи 9 гривень, що є фактично на більше ніж на 700 гривень дешевше від того вугілля, яке було акцептовано в компанії «Валея».
Юрист компанії «Світосер» запевняє, що вони готові продавати вугілля оборонному відомству вдвічі дешевше. Однак така пропозиція управління Міноборони не цікавить.
Ми зверталися до центрального органу, який є головним, який відповідає за забезпечення по західному регіону, по північному, по південному, тобто за забезпечення всієї України.
Після купівлі оборонівцями вугілля вдвічі дорожче, дешевий постачальник поскаржився до антимонопольного комітету. Ми відвідали це засідання, щоб поставити питання представникам Міноборони. Оборонівці оборонялись.
Я вас просив мене знімати, я вас не просив мене знімати. Ви не в залі засідання, уберіть камеру від мене.
Ні, ви представник державної влади.
Я чоловік, я представник, ну тут моя вже особистість.
Та відповідь ми все ж вибиваємо.
У нас є листи і є документи, що вугілля України реалізовує своє вугілля за 1500 гривень ГК. І зараз у мене є документ.
Документами представник міністерства називає тендерну документацію з іншої підозрілої закупівлі. Мовляв, якщо державне підприємство «Вугілля України» продає вугілля з держшахт за 1500 гривень, то у перекупника воно не може коштувати дешевше. Однак «Світосер» також скупляється у державного підприємства «Вугілля України». І ціни там набагато менші.
Таке вугілля на сьогоднішній момент відпускається вугіллям України, при тому, що ціна вугілля України в районі 600 до 700 гривень за одну тонну такого вугілля. Враховуючи транспортні витрати і інші супутні витрати, думаю, що в 1100 гривень, 1200 гривень чи 1000 гривень можна спокійно доставити до місця дислокації військових частин.
Подивившись на ціни та на камеру наших грошей, у МК сказали – дуже складне питання. Та перенесли засідання на 2 дні. А вже наступного дня Міноборони скасували результати переговорної процедури, бо раптом виявили корупційні ризики, які неможливо усунути. Тож є надія, що Північне управління Міноборони зекономить щонайменше 12 мільйонів гривень.
Хоча цю закупівлю Міноборони і скасувало, та там залишилась ще ціла низка подібних. Ну, тому що схема. Тож найближчим часом очікуйте на розгорнутий матеріал з цих вугільних питань.